Я з великим задоволенням запрошую на сцену наших сусідів з міста Самбір, хор «Аксіон Есті». Керівник Соломія Рисей. Давньоукраїнський кант святого Дмитрія Туптала «Ісусе мой прелюбезний».
Патріарх Ілля Другий, Кирія Елейсон. Щиро дякуємо нашим сусідам. Вони сьогодні дебютували на нашому фестивалі і, судячи з ваших оплесків, дебют вдався. Подяка вручається хору «Аксіон Есті», місто Самбір, регент Соломія Рисей. Дякуємо. Запрошую на сцену ансамбль пісні і музики «Заспів» Центру культури і дозвілля місто Старий Самбір.
Благослови душе Моя Господа, благословен єси, Господи, благослови душе моя Господа, і вся внутренняя моя, ім'я святе Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його. Очищающого вся беззаконія Твоя, исцеляющого вся недуги Твоя, избавляющого от истления живота, венчающого тя милостию і щедротами. Щедрий милостив Господь, довготерпелив і многомилостив. Благослови душе моя Господа, і вся внутренняя моя, ім'я святе Його. Благословен єси,
Музика Андрія Гнатишина «Богородице Діво». Керівник Петро Юрчик. Концертмейстер Олена Сольчаник.